Зірки шоу-бізнесу часто продають і купують нерухомість, їх гонорарами це не проблема. При цьому розкішні особняки часто не виходять за межі свого кола, переходячи від однієї знаменитості до іншої. Без правильних знайомств придбати будинок зірки – це непросте завдання, і не лише через космічні ціни, а й тому, що знаменитості не люблять продавати нерухомість поза ринком. Селена Гомес та французька Монтана. Селена Гомес придбала свій будинок у Калабасасі, штат Каліфорнія, у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб бути ближче до коханого Джастіна Бібера. Проте вже через півроку виставила власність на продаж. Причиною тому стало проникнення в будинок одного з шанувальників Селени. З тих пір співачка не могла відчувати себе в безпеці і вирішила позбутися нещасливої нерухомості. Будинок з шістьма спальнями, сімома ванними кімнатами, винним погребом, спа-тренажерним залом, домашнім кінотеатром, величезним басейном і кам'яною літньою кухнею на прилеглій території придбав репер Френч Монтана за три-три мільйони доларів. Хоча спочатку співачка планувала виручити за нього чотири-п'ять мільйонів. Репер вдосконалив розкішний середземноморський інтер'єр, додавши до нього студію звукозапису і змінивши колір стін на більш нейтральний, мабуть, будинок вже набрид Монтані. Нещодавно артист виставив власність на продаж за шість шість мільйонів. Джон Траволта та Скутер Браун. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Джон Траволта і його дружина Келлі Престон розлучилися зі своїм особняком в іспанському стилі в Лос-Анджелесі, яким володіли більше двадцяти років. Новим власником будинку став сусід пари і менеджер талантів Скутер Браун. Серед його клієнтів такі зірки, як Джастін Бібер, Аріана Гранде, Хіларі Дафф і Кан'є Вест. Нова резиденція Скутера, розташована в престижному районі міста, займає цілих дев'ять п'ять квадратного кілометра. На них, крім двоповерхового особняка з десятьма спальнями, десятьма ванними кімнатами, кабінетом і тренажерним залом розмістилися тенісний корт, басейн з водоспадом і прилеглим спа, кілька обідніх патіо і навіть будиночок на дереві. Все це багатство Скутер придбав за вісімнадцять мільйонів доларів. Солідна різниця в порівнянні з три сім, які Траволта і Престон заплатили за будинок в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Роббі Вільямс і dj khaled. У дві тисячі сімнадцятому році Роббі Вільямс вирішив розлучитися зі своїм особняком у Беверлі-Хілл. Покупець не змусив себе довго чекати. Ним став хіп-хоп виконавець, бітмейкер і продюсер dj khaled, який придбав розкішну резиденцію за дев'ять дев'ять мільйонів доларів. Двоповерховий особняк у стилі французької Нормандії був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і повністю оновлений Вільямсом. На одна тисяча квадратних метрах розташувалися сім спалень і дев'ять ванних кімнат, спа-зона, звукозаписна студія, тренажерний зал, професійна кухня, вітальня з дзеркальною стіною, кабінет і розкішний хол. З вікон відкриваються мальовничі види на гори, а на прилеглій території знаходяться зона барбекю, камін і басейн з водоспадом. Схоже, це містечко просто створено для грандіозних вечірок, які так любить Шхалет. Джефф Бріджес та Опра Вінфрі. Опра Вінфрі вирішила розширити свої володіння в Монтесіто, одному з найпрестижніших районів, розташованому в Санта-Барбарі. З цією метою вона придбала будинок свого сусіда, актора і зірки фільму «Нічого хорошого в готелі Ель Рояль» Джеффа Бріджеса за шість вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Особняк в стилі іспанського відродження з великою територією був побудований ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році архітектором Джеймсом Осборном Крейгом. Будинок зазнав масштабної реставрації та реконструкції, але зберіг оригінальні вікна, двері, паркетну підлогу та п'ять камінів. Всередині обладнані три спальні, три ванних кімнати, вітальня і сучасна кухня, оснащена кварцовими стільницями. Якщо телезірка продовжить скуповувати нерухомість сусідів, Монтесіто скоро перейменують в село Опри. Олександр Скарсгард, Руні Мара та Келлі Осборн. Будинок на схилі пагорба, що раніше належав акторові Олександру Скарсгарду, обзавівся вже цілим родоводом зіркових власників. У дві тисячі п'ятнадцятому році його купила Руні Мара за два дев'ять мільйонів доларів. А двома роками пізніше новою власницею резиденції стала Келлі Осборн, яка заплатила за власність вже три п'ятдесят сім. Руні Мара вважала за краще переробити будинок площею дві тисячі п'ятсот квадратних метрів в модне бунгало з мінімалістичною меблями і еклектичними аксесуарами. В результаті вийшло дуже затишно. До послуг господарів дві спальні, дві ванних кімнати, сонячна кухня і тераса з фантастичним видом на Лос-Анджелес. Чарлі Шин та Кендалл Дженнер. Котеджне селище Малхолланд Естейтс, розташований недалеко від Беверлі-Хілл, давно облюбували знаменитості. У дві тисячі сімнадцятому році до них приєдналася і супермодель Кендалл Дженнер, яка купила один з будинків Чарлі Шина. Нове житло обійшлося зірці в вісім п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Дженнер вирішила зберегти чарівний зовнішній вигляд особняка в іспанському стилі, побудованого в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але трохи переосмислила інтер'єр, додавши йому сучасності і мінімалізму. Будинок може похвалитися величезною кухнею, вітальнею з масивним каміном і колонами, кінотеатром і затишними спальнями, які відмінно підійдуть для розміщення сім'ї Кардаш'ян. На потопаючої в зелені території розташувалися басейн, фонтан, тенісний корт, патіо, зона барбекю і навіть дитячий майданчик. Адам Левін та Еллен Дедженерес, американська актриса, комедіантка і телеведуча Еллен Дедженерес, велика любителька скуповувати нерухомість. Одним з її останніх придбань став будинок Адама Левіна, чудовий триповерховий особняк в стилі тюдорів, розташований в Беверлі-Хілл, був куплений у фронтмена групи Maroon п'ять за сорок п'ять мільйонів доларів. Сам Левін раніше придбав будинок за тридцять три дев'ять мільйонів, після чого витратив близько сім на його модернізацію. Результатом стали п'ять розкішних спалень, дванадцять ванних кімнат, вітальня з мармуровим каміном і грандіозною панеллю, кабінет, професійна кухня і простора їдальня у вишуканому англійському стилі. У зеленому дворі знаходяться обідня зона з дров'яною піччю, овальний басейн і тенісний корт.